Ольга – одна з найтитулованіших спортсменок України, шестиразова чемпіонка світу, восьмиразова Європи та заслужена майстриня спорту з фехтування. З суперницями з Росії Ольга завдає поразки регулярно. У неї є навіть своєрідний рекорд. У 2015-му вона поборола одразу чотирьох росіянок на одному турнірі. А про цьогорічний виграш у росіянки і відмову потиснути їй руку знає вже весь світ. У 2020 році харизма Ольги Харлан надихнула навіть творців ляльки Барбі, фехтувальниці. Барбі присвячені всього 10 спортсменкам світу, і серед них наша Ольга. Коли почалася війна, фехтувальниця Ольга Харлан виставила на аукціоні іменну Барбі, щоб допомогти військовим.